Які програми обирають відомі люди України для своїх дітей за кордоном? Натисніть лайк цьому відео та не забудьте підписатися. В нас багато про освіту за кордоном та розвиток вашої дитини. Доброго дня! Мене звуть Марія Гуріна, я керівник компанії Osvitum Group. В першу чергу, найбільший міф – це те, що успішні та відомі люди обирають виключно найдорожчі програми і витрачають мільйони на освіту за кордоном. Це не зовсім так. Сьогодні я поділюся з вами більш детальною інформацією, як обрати програму і скільки це коштує. Різні програми: літні табори, бордингові школи, денні школи, мовні курси, специфічні підготовчі курси, вищі навчальні заклади. Все це єдина стратегія, якою керується людина для вибору свого майбутнього. Всі ці програми, звичайно, не обираються за одну хвилину точечним бажанням кудись поїхати. Ми завжди відштовхуємося від питання «для чого?». Найперше, з чого почну, це те, що найголовніше, що ми робимо з нашими клієнтами, це створюємо нашу стратегію. Саме тому наш крок номер один – це стратегічна сесія, де ми розбираємо 4 найголовніші питання. Питання номер один – це взагалі ми аналізуємо нашу базу як портфоліо нашого студента. Тобто ми аналізуємо наше портфоліо, нашу базу, що в нас на сьогоднішній день є в студента, де ми зараз навчаємося, в якому класі, який в нас рівень володіння англійською мовою, які в нас хобі, які вподобання у дитини. Крок номер два – це наш аналіз та розуміння, що хоче дитина або батьки. Тобто це вектор бачення. Звичайно, якщо ми кажемо про дітей, які знаходяться вже в 8, в 9, в 10 класі, то тут мова йде про те, що ми вже відштовхуємося від вибору вищого навчального закладу. Коли дитина знаходиться в 5, 6 класі чи молодше, тут ще важко зрозуміти, звичайно, та зорієнтуватися, на який виш ми орієнтуємося, чи яке майбутнє ми хочемо обрати для дитини. Тут ми відштовхуємося від цілей. Тобто, яка на сьогоднішній день в нас ціль, щоб що ми обираємо програму? Наприклад, щоб вивчити мову, просто знати її для свого життя. Чи ми хочемо, наприклад, подорожувати більше з дитиною, щоб вона розуміла декілька мов. Чи ми хочемо, щоб вона там спробувала себе в якихось напрямках творчих, чи IT, чи, наприклад, більш технічних напрямках і могла проявити свої знання. Тобто найголовніше питання – це щоб що? Ми щось робимо, щоб щось досягти. Крок номер 3 у стратегічній сесії – це взагалі більше обговорення специфіки освіти за кордоном, тому що це не новина для вас, що будь-яка країна, вона відрізняється своєю системою освіти, вона відрізняється специфікою навчання і взагалі специфікою комунікації. І тому важливо розуміти, які країни ви взагалі для себе розглядаєте, чи то європейські країни, чи то країна США, чи то Англія, чи то Канада, Австралія. У кожної країни є своя специфіка, і це важливо розуміти. І крок номер 4 – це вже створення персональної дорожньої карти для клієнта. Тобто ми розуміємо вже вектор нашого руху, ми розуміємо, що в нас є на сьогоднішній день, нашу відправну точку, ми розуміємо, що хоче дитина або студент, ми розуміємо специфіку країн і що ми для себе можемо розглядати. І коли ми вже починаємо створювати цю дорожню карту як нашу стратегію руху, ми обираємо програми. І тут ми переходимо до тих програм, які найчастіше на сьогоднішній день цікавляться українці, які обирають для себе українці, і звичайно, які використовують на своєму шляху у цій дорожній карті, у своїй стратегії. Почнемо ми з найпершого продукту, як на мою думку, недооціненного за своєю користю, це дитячі табори. Дитячі табори, вони бувають абсолютно різні, тому що, звичайно, ми розглядаємо табори на різний вік, і, як я вже казала, ми відштовхуємося від цілі. Дитячі табори бувають більш фанові, такі як розважальні для більш молодшого віку, коли ми відправляємо дитину за кордон, на море, чи неважливо, на будь-яку класну локацію, яка подобається вам чи вашій дитині, для того, щоб вона відпочила, для того, щоб вона знайшла нових друзів, для того, щоб підвищити рівень вашої комунікативних навиків вашої дитини. Звичайно, ми кажемо більш за все про англомовні табори, і це дає змогу підвищити рівень володіння англійською мовою вашій дитині. Якщо ж ми вже кажемо про дітей більш старшого віку, якщо ми кажемо про дітей від 12-13 років до 15, то тут частіше за все ми обираємо з нашими клієнтами табори вже більш націлені на чи країни, які ми розглядаємо в подальшому для вступу, чи спеціальності, які для себе обирає дитина. Чому? Тому що в цьому віці поїхати в табір, наприклад, до країни, куди ти як варіант розглядаєш вступати за кордон потім до вишу, це чудова можливість приміряти на себе цю країну, зрозуміти, подобається вона тобі, не подобається, подобається чи тобі ком'юніті, люди, мова, інфраструктура, архітектура, все. Тобто для дитини це крутезна, і в принципі для батьків, звичайно, це крутезна можливість зрозуміти, наскільки дійсно в майбутньому ця країна може підійти вашій дитині, вона буде почувати себе там комфортно, вона буде розуміти, що це вже більш обізнаний вибір, і, звичайно, в подальшому це мінімізує ваші стреси, це мінімізує стрес для вас, як батьків, і для дитини в плані адаптації. І також для такого віку крутезні табори специфічні вже більш по напрямкам. Наприклад, якщо ваша дитина, вона захоплюється IT-напрямком, і ви розумієте, що в подальшому ви хотіли б обрати якусь IT-спеціальності для вищого навчального закладу, ну, наприклад, там computer science чи кібербезпека, вона на сьогоднішній день дуже популярна. Але дитина до кінця не розуміє, що це взагалі за спеціальність така. І досить складно просто відкрити інформацію, наприклад, на сайті, прочитати там предмети, які будуть вивчатися, да, на програмі того ж бакалавріату, і зрозуміти, це 100% це те, чим я хочу займатися. Це дуже складний вибір для дитини взагалі, зрозуміти, що вона буде робити. Тому більше професійні табори, які націлені на те, щоб пізнати ту чи іншу професію, це класний інструмент поїхати, спробувати себе в ролі, наприклад, вже IT-спеціаліста, спробувати на себе в ролі там в тієї чи іншої професії, зрозуміти, що вона з себе представляє, чим ти будеш займатися, чи готовий ти в подальшому взагалі поєднати своє життя з цією спеціальністю. Тобто цей табір можна використовувати як інструмент для дитини зрозуміти взагалі, чи хоче вона поєднати своє майбутнє з тією чи іншою спеціальністю. Тому це крутезний інструмент. І табори, третій варіант таборів, які вже підходять для більш дорослої аудиторії, це, я б сказала, 15-16 років плюс, це табори більше при університетах, коли ви не тільки можете приміряти на себе країну, коли ви не тільки можете приміряти на себе спеціальність як таку, коли ви можете навіть приміряти на себе університет. Тобто ви приїжджаєте, загалом такі табори більш за все вони проходять на базі якихось університетів, ви приїжджаєте в країну, ви навчаєтесь в університеті, ви стаєте на короткий період часу повноцінним учасником студентського ком'юніті, ви ходите на лекції, ви спілкуєтеся зі студентами, ви проживаєте в гуртожитку. І, звичайно, це також допомагає і батькам, і дитині мінімізувати ризики того, що ви зробите невірний крок в майбутньому, і допомагає вам обрати саме вірний напрямок і вірний вектор. Такі табори, звичайно, використовують на сьогоднішній день і відомі українці для своїх дітей, тому що це, ще раз повторюю, найкрутезніший інструмент для того, щоб підготуватися. Частіше за все в такі табори їздять до країн Європи. Це Іспанія, це Швейцарія, це Німеччина та Австрія. Це, напевно, найпопулярніші країни, які на сьогоднішній день обираються в Європі. А також, звичайно, це Канада, це Америка, це США, Англія і дуже популярно це Австралія. Переходячи до теми цінової політики, табори можуть бути абсолютно різної ціни, але в загальному вони починаються від 1900 євро за 2 тижні, якщо ми кажемо про більш розважальні табори, до 3-3,5 тисяч євро, в залежності від країни, в залежності від програми, яку ви обираєте. Другий продукт, яким, звичайно, користуються на постійній основі українці, це мовні курси. Якщо ми кажемо про мовні курси, то тут 100% ми кажемо про заняття з носіями мови. Тобто на сьогоднішній день всі відомі люди України для своїх дітей обирають заняття саме з носіями. Мовні курси поділяються на два варіанти. Це може бути онлайн та офлайн курси. Офлайн курси – це курси, коли ми, звичайно, маємо змогу відправити дитину до країни, до мовної школи, навчатися на певний період часу для того, щоб понуритися у середу. Найчастіше на сьогоднішній день найпопулярніші програми в нас це в Англії, це в Лондоні, коли відправляють дітей на місяць, два або три саме до мовної школи. Це не розважальний формат, це не табори, це повноцінна школа інтенсивного заняття з носіями мови, Уроки англійської мови. Середня ціна таких програм починається від 400 фунтів за тиждень і вище. Звичайно, перевага таких занять саме перше в інтенсивності та в середовищі, тому що ви займаєтеся не просто на протязі уроку з англійської мови з носіями, а й поза класом. Ви виходите на вулицю, ви розмовляєте англійською мовою, ви хочете щось дізнатися, ви питаєте англійською мовою. Тобто за рахунок такого понурення у середовище дитина підвищує достатньо швидко свій рівень англійської мови. І другий варіант курсів – це онлайн-курси. Онлайн-курси зазвичай ми також обираємо з носіями мови, тому що це більш ефективно. На сьогоднішній день онлайн-курси, звичайно, це мінімізація ваших витратів, тому що вам не потрібно їхати за кордон, це мінімум витрат на переліт, це мінімум витрат на проживання, на харчування, на візу, якщо це потрібно. Тому такий варіант достатньо популярний і, звичайно, тому що ви не випадаєте з повсякденного вашого життя, тобто для це зручно, ви можете займатися де завгодно. Більш за все, ми використовуємо такі програми для наших клієнтів саме з носіями мови, з англійськими компаніями та канадськими компаніями, тому що на сьогоднішній день вони є більш ефективними. Середня ціна мовних курсів онлайн з носіями мови починається від 170-180 євро за тиждень, якщо ми кажемо про інтенсивну програму, якщо ми кажемо про заняття кожен день. Але, звичайно, також, як і в принципі з усіма нашими програмами, потрібно розуміти ціль. Мовні курси, будь то офлайн чи онлайн, ми повинні першопочатково зрозуміти, для чого ми це робимо, тобто які нам потрібні курси. Ми не обираємо їх пальцем в небо. Хтось вивчає англійську мову спочатку як базу, да, як загальну англійську мову, для того, щоб взагалі мати якийсь рівень володіння. Хтось ходить на мовні курси для того, щоб підготуватися до іспитів, які потрібні для вишів, там IELTS чи TOEFL. Хтось вивчає англійську мову, тому що він хоче більш поглиблено вивчати академічну мову свого напрямку спеціальності, який він обирає, наприклад, більш термінологію про IT, чи про медицину, чи про творчі спеціальності. Тобто неважливо, обираєте ви офлайн чи онлайн курси, як абсолютно у всьому, будь ласка, спочатку запитайте себе, для чого, яка ваша ціль. Треті програми, які користуються, звичайно, шаленою популярністю, але вони є достатньо суперечливими в суспільстві, це бордингові школи. Взагалі, що таке бордингова школа? Це школа за кордоном для дитини, де дитина і проживає, і навчається. Тобто, як ми раніше називали школи, школи-пансіони. Чому суперечливі ці програми? Тому що є така, мені насправді це дуже не подобається, але є таке судження, що якщо ти відправляєш дитину до бордингової школи, то ти, не хочеш займатися цією дитиною, ти віддаєш відповідальність повністю на школу, там немає в тебе часу чи бажання. Це не так. Бордингова школа, вона існує не для того, щоб віддати дитину, на яку тобі все рівно. По-перше, це дорого. Це в будь-якій країні світу це дорого.
По-друге, бордингова школа – це інструмент, який обирається клієнтом та, наприклад, освітньою агенцією як шлях також до якогось великого майбутнього, до вступу до дуже великого університету, наприклад, чи до розуміння проживання там в тій чи іншій країні, коли є велике бажання у дитини, наприклад, навчатися та проживати в Англії, але фізично батьки розуміють, що вони знаходяться в Україні, їх бізнес в Україні, і вони не можуть виїхати до іншої країни, але вони хочуть дати таку змогу дитині. То бордингова школа – це неймовірно крутий інструмент, який можна використати для того, щоб дати змогу дитині поїхати, спробувати, понавчатися, пожити і далі вже самостійно вирішувати, що вона хоче в подальшому. Бордингова школа, звичайно, це крутезний інструмент самостійності дитини, виховання цієї самостійності, тому що це, звичайно, понурення вже в доросле життя. На сьогоднішній день, з превеликим жалем, звичайно, ці школи користуються ще більшою популярністю через війну, тому що багато українців не можуть виїхати, наприклад, за кордон, але вони хочуть дати гарну освіту, гарне майбутнє своїм дітям, або просто на певний період часу вивести їх у більш безпечне місто, і вони розуміють, що ти ж не можеш відправити дитину самостійно там до школи чи до університету, до коледжу, да, одну. Тому бордингові школи – це недооцінений і суперечливий продукт, але дуже класний. Бордингова школа зазвичай дає можливість не тільки розвивати в дитині самостійність, а не тільки розвивати комунікативні навички, звичайно, ті ж soft skills, але і дає гарні знання, які потребують університети, високорейтингові світові університети для вступу. Тобто, коли ми обираємо, наприклад, бордингову школу, ми завжди орієнтуємося, куди ми потім хочемо вступати. Ми розуміємо, куди вступають випускники цієї бордингової школи. Це дуже важливо дивитися на це. І, звичайно, це, як я вже казала, все відноситься до цієї дорожньої карти, яку ми створюємо для клієнта. Тобто в нас є стратегія, і на кожному із кроків цієї дорожньої карти, да, в нас може бути якийсь певний продукт чи певна програма. І бордингова школа – це елемент саме дорожньої карти. Звичайно, як я вже замітила, що бордингова школа – це є недешевий продукт. В середньому, якщо ми кажемо про європейські країни, то бордингові школи ціна починається від 25 тисяч євро на рік. І американські, англійські, канадські школи, австралійські, вони, звичайно, вже дорожчі, від 30-40 тисяч, в залежності від валюти, в залежності від країни, яку ми обираємо, але відштовхуємося, наприклад, від євро, да? Від 30-40 тисяч євро на рік. Це вартість, в яку входить вже проживання, навчання і перебування повністю на період одного навчального року в тій чи іншій країні. І останній продукт, про який я хотіла б вам розказати, який користується неймовірною популярністю, і знову ж таки, який є невід'ємним просто елементом кожної дорожньої карти, яку ми робимо для наших клієнтів, це освітні тури.
Тобто це тури до університетів. Я рекомендую, якщо ваша дитина знаходиться в 8, 9, 10, навіть на початку 11 класу, якщо є така можливість, завжди відвідуйте освітні тури до університетів, які ви для себе обираєте в подальшому для вступу. Чому? Тому що, звичайно, це, як ми вже казали, розглядаючи табори, це неймовірно крута можливість зрозуміти, чи це дійсно те, що потрібно вашій дитині. А й тому, що це мінімізація ваших витрат в майбутньому. Тобто, наскільки більше ви будете вкладати в свою дитину до, наприклад, там 16-річного віку, це все створення вашого потужного персонального бренду, потужного вашого портфоліо дитини, з яким вона потім буде, звичайно, вступати до вищих навчальних закладів. І чим потужніше портфоліо в нас є, чим більше в нас є навичок hard, soft скілів, тим, звичайно, ми можемо акцентувати увагу вже на більш рейтингових університетах, у світових університетах. Ми можемо претендувати на великі гранти, тому що в нас є класне портфоліо, в нас є дитина з неймовірними знаннями. І, звичайно, ті витрати, які б ви могли витратити на університет, ви їх мінімізували за рахунок вкладу в ті програми на шляху до цього університету. І тому найголовніше – створіть стратегію для вашої дитини, створіть самостійно або за допомогою освітніх агенцій дорожню карту для вас, і ви зрозумієте, які програми потрібні вам, скільки це може коштувати, скільки це може вам в майбутньому мінімізувати ваших витрат. І найголовніше, що б я хотіла сказати, це як девіз нашої компанії, це завжди потрібно навчатися, розвиватися, і тоді ви будете процвітати. І не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися. У нас багато корисної інформації про освіту за кордоном та розвиток вашої дитини.